Вітаю! Ми сьогодні з вами перевіряємо домашні задачі. Як ви пам'ятаєте, на уроці ми розібрали додатковий опір до вольтметру і шунти для амперметру. І саме на цю тему у нас сьогодні дві домашні задачі. Ну, так, вони такі незвичні, так скажемо. Вони не складні, але вони незвичні. Ну, будемо розбиратися. Бачите, номера навіть подряд йдуть. Перший номер чотири сорок дев'ять. Вольтметр розрахований на, на, на напругу до п'ятнадцяти вольт, виготовлено з гальванометра, опір якого два і три Ома. І чутливість е, цього гальванометра, ну, тобто це напруга, яка відхиляє, відповідає відхиленню стрілки на одну поділку, це чутливість, е, дорівнює одна ціла чотири десятих на десять в мінус третій степені вольта на поділку. Який додатковий опір використано під час виготовлення вольтметра, якщо шкала гальванометра має десять поділок? Ну, ось тут багато інформації. Я розумію, що якщо е, спробувати відразу зрозуміти, про що задача, може не вийти, але давайте поступово будемо розбиратися, запишемо, що дано, зробимо рисунок, і, мабуть, у нас трохи все нарис... ну, вийде вже подивитися, як це відбувається. Ну, спочатку гальванометр – це дуже е, чутливий, чутливий прилад, з якого можна виготовити одноча... е, або вольтметр, або амперметр, в залежності від того, як ми будемо його використовувати. Тому для нього, для нього потрібно буде зробити або шунт, або додатковий е, опір. В даному випадку ми хочемо зробити вольтметр, тому ми будемо робити додатковий е, опір. Давайте розбиратися. Всі дані у нас тут є, я поступово це записую, мабуть, воно у вас є. В мене вже рисунок готовий, але до, до нього ми повернемось. Давайте дивитися. У нас є напруга, яку нам потрібно вимірювати, це п'ятнадцять вольт. Ось тут на рисунку я зразу її показую. Бачите? Ось у нас буде прилад, на якому ми будемо вимірювати цю напругу. Далі у нас є гальванометр з якимось опіром два і три Ома. Ось цей гальванометр. Ми їм не можемо вимірювати, не вистачає шкали. Тому що ціна поділки там у нас один і чотири мілівольт на поділку. О, а чому я так написала? Бачите, зараз трохи пауза. Продовжуємо. Бачите, я трохи виправила, і нам та не потрібна система інтернаціональна. Я чомусь загубилась і е, написала мілівольт, а там уже відразу було дано а, в вольтах на поділку. Тобто десять мінус три вже було написано. Ну, добре, буває так. І нам сказано, що у нас всього буде десять поділок. А потрібно знайти а, додатковий опір, тобто опір ось цього додаткового резистора.
Ось таким чином ми дано записали, і ми вже розуміємо. Ось у нас схема, яка буде. Це гальванометр. Напруга на гальванометрі якась буде, ми зараз до цього дійдемо. Ось це у нас додатковий опір, і ми будемо його шукати. Як ми пам'ятаємо, що таке додатковий опір? Напруга, ой, опір сам по собі – це напруга на ньому поділити на струм, який через нього протікає. Через нього протікає струм такий самий, як через гальванометр. Але напруга на ньому – це різниця напруги загальної мінус напруга на гальванометрі. Я можу це написати. Тобто, якщо я хочу обчислити додатковий опір, я можу казати, що це у нас напруга на ньому поділити на сила струму на ньому. Напруга на ньому – це загальна напруга мінус напруга на гальванометрі, а сила струму така ж сама, через, як через гальванометр. Далі дивимось. Якщо ми дивимось на а, напругу на гальванометрі, у нас ціна поділки ось така, і кількість поділок ось така. Тобто це ми можемо знайти. А струм через гальванометр як ми можемо знайти? Це напруга на гальванометрі поділити на його опір. Ну, зрозуміло, що ми е, опір гальванометра піднімаємо до гори, а все інше у нас просто зберігається. Ось така формула у нас є. Але в цієї формули ми розуміємо, чому дорівнює опір гальванометра, ось він є. Ми розуміємо загальний опір, ось він є. Не опір, напругу загальну, вибачте, напругу загальну розуміємо і бачимо напругу на гальванометрі. Ось у нас всі дані для цього є. Все, далі залишилось просто перевірити одиниці і обчислити. Одиниці перевіряються легко, тут оми, вольти і поділити на вольти, вольти скорочуються, оми залишаються. І потрібно просто не помилитися, коли будете робити обчислення. Я сподіваюся, що ви не помилилися. І коли ви підставили всі числа, правильно порахували на калькуляторі, то отримали приблизно, приблизно дві цілих, ой, дві тисячі чотириста шістдесят ом. Ну так, можна округлити до дві тисячі п'ятсот, а можна взагалі перевести в кілооми. Я відповідь перевела в кілооми, це буде приблизно два з половиною кілоома. Ось така задача. Мабуть, вона не складна, коли ви вже зробили рисунок, але я дуже раджу в таких задачах рисунки робити, тому що вони дуже допомагають розібратися, де яка напруга, де яка сила струма, це простіше в цьому випадку вже розуміти. Добре, давайте рухатися далі. Далі наступна задача у нас чотири п'ятдесят. Знов гальванометр. Він має опір триста вісімдесят, триста вісімдесят п'ять омів. І струм повного відхилення нуль тридцять вісім міліампер. І тепер вже з цього гальванометра ми хочемо виготовити амперметр, щоб в нього границя вимірів була два ампера. Але бачите, тут трохи складніше. Нам потрібно не просто знайти опір шунта, нам потрібно знайти, якої довжини ніхромовий провідник ми будемо брати, якщо площа поперечного перерізу цього проводника один квадратний міліметр, Ну, бачите, тут скільки нам потрібно буде ще додатково робити. Але це все одно нам буде по силам. Давайте спробуємо. Мабуть, зараз я все правильно записую. Давайте дивитися. О, тут навіть формула у мене якась є. Вона поки що не була прибрана. Ну нічого, зараз до неї ми теж повернемося. Я вже не буду це прибирати. Є опір гальванометра, є <clears throat> сила струму, яка через гальванометр тече, і я відразу переводжу її в систему інтернаціональну. Мілі мінус третя ступінь, про всяк випадок, але я стандартну запис робила. Сила струма максимальна один ампер, ні, два ампера, і площа один міліметр квадратний. Ну, ми з вами домовилися, що в одному метрі тисяча міліметрів, в одному квадратному метрі мільйон міліметрів, тобто це буде десять в мінус шість метрів квадратних. Ну, ми легко, сподіваюсь, будемо переводити. І нам потрібен ніхром. Ось у нас є табличка сто десять на десять мінус вісім або один один на десять мінус шість, ну, щоб вже не тягнути сто десятку з собою. Добре, а знайти потрібно буде довжину. І ми бачимо, як у нас здесь все е, позначено. Є гальванометр, і для того, щоб він у нас не вийшов з ладу, нам потрібно зробити якийсь шунт, не дуже великий, великого опора, для того, щоб через нього е, пройшов додатковий струм. Тоді загальний струм, він буде складатися із суми цих струмів, тому що у нас, як ми бачимо, паралельне з'єднання. І важливо, щоб шунт забрав на себе зайвий струм, щоб гальванометр змог відхилити свою стрілку, і ми його розрахуємо вже так, щоб він змог виміряти потрібну нам силу струму. І тоді, бачите, сила струму, яка буде протікати через шунт, вона чому дорівнює? Загальна сила струму мінус сила струму, яка протікає через гальванометр. Це з одного боку. А з іншого боку, ми ж розуміємо, що напруга між цими двома а, точками, вона однакова. Тобто сила струму умножить на опір шунта, це напруга на шунті, а здесь сила струма через гальванометр умножить на опір гальванометра, це напруга на гальванометрі. Вони однакові, це паралельне з'єднання. R шунта, опір шунта ми можемо знайти як опір будь-якого провідника. Це у нас буде питомий опір умножить на довжину і поділити на площу. І якщо ми замість R шунта підставимо зараз ось сюди значення, то у нас буде сила струма шунта. Замість R шунта ми підставимо ось цей вираз, а здесь просто перепишемо. Ну і зараз дивимось. Ось цю величину ми знаємо, цю величину ми знаємо, цю ми будемо шукати, знаємо, знаємо, знаємо. Тобто ми знаємо всі величини, крім ось цієї. Тобто нам звідси потрібно знайти просто е, довжину.
А, не все знаємо і шунта не знаємо, але ми його от виразимо зараз. Ось ми його виразимо. І тоді у нас буде все в ажурі. От таким чином ми все зробили. Ось формула для розрахунку, і далі я намагалася вмістити, тому перевірку одиниць я трохи прижала, і вона в мене ось тут вмістилась. Бачите, це сила струму ампер, ом метр квадратний. Ом умножить на метр і умножить на ампер. Ампери у нас скорочуються, оми скорочуються, і один із метрів скорочується. Буде метр. Все, далі залишилось нам обчислити. І ось тут вся надія на вас, що ви не помилились, коли е, робили ці обчислення. Зараз це дуже важливо, у вас попереду Ен Ем Те, і там потрібно буде непогано рахувати, тому що там в деяких випадках потрібно написати кінцеву відповідь. А це дуже важливо. Ну, ми отримали нуль цілих шістсот шістдесят п'ять десятитисячних метра, але я пропоную все ж таки умножити це на сто і записати це в сантиметрах хоча б. Це буде шість шістдесят п'ять сантиметрів, ну вже дуже класно. Або якщо написали шість і сім, ну це теж добре. Ось така задача. Бачите, задачі на додатковий опір і на шунт, вони не складні, але дуже потрібно акуратно бачити, що як поєднається, і рисувати схеми. Якщо у вас є схеми, вам буде набагато простіше з цим розбиратися. Ну все, мабуть, ми молодці, можемо відпочити.